Вітаю, мене звати Артур Валерійович, і я розказую про анатомію. І сьогодні ми розберемо внутрішню будову нирки, а конкретно її морфофункціональну одиницю – це нефрон. Справа в тому, що у вітчизняних підручниках будова нефрона подана доволі поверхнево і не зовсім повно. Плюс я не знайшов нормального справжнього зображення нефрона з позначенням його кожної його частини. І навіть у сучасній загально прийнятій актуальній анатомічній термінології я не знайшов дійсно нефрона як такого. Тільки в гістологічній, все ж таки дійсно це вже мікроскопічна будова, це мікроскопічна, по суті, анатомія. Але без розуміння функції, без розуміння структури нефрона складно зрозуміти функцію цілої нирки, того, того, що вона працює, власне, якраз на рівні кожного окремо взятого нефрона. От, тому я керувався, власне, термінологією гістологічною, і ті назви, які я буду давати латиною, вони, ну, в анатомічній термінології ви їх не знайдете, вони є тільки в гістологічній номенклатурі. Отже, ми поговоримо про нирку, ну, конкретно про її внутрішню будову. І розглянемо ми внутрішню будову нирку на прикладі однієї частки. Як ви знаєте, внутрішня будова нирки складається з, по суті, з двох частин. Це кіркова речовина, кортекс реналіс і медуля реналіс. Кіркова речовина, яка складається, по суті, там є мозкова, мозкові тяжі, вони називаються, а стрія медуляріс або промениста частина, і згорнута частина, в якій, власне, розташовані ниркові тільця, і мозкова речовина, яка складається з пірамід, піраміс реналіс, і стовпи між ними. Так от ми розглянемо більше внутрішню будову. І тут якраз ми переходимо до функціональної одиниці. Якраз самі нефрони, вони розташовані там а, більшою своєю частиною в кірковій речовині. Сама основна частина нефрона – це тільце, корпускулюм. Вон, от воно, саме це тільце, воно розташовано в кірковій речовині, здебільшого. І плюс там за переважною локалізацією тільця нефрона їх класифікують як кіркові, юкстамедулярні або навколо мозкові, або субкапсулярні. Головним чином нефрони, вони кортикальні, вони розташовані в кірковій речовині, це десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Ще десять відсотків юкстамедулярно розташовані, тобто розташовані на межі між кірковою і мозковою речовиною. І ще буквально там один відсоток вони розташовані доволі поверхнево, прямо під капсулою, тому називаються субкапсулярні. Отже, сам нефрон на загал, він має, по суті, чотири частини. Це тіло корпускулюм ренале, ниркові тільце. Це проксимальна трубочка, проксимальний каналець, петля, петля Генлі і дистальний каналець. Дистальні канальці, вони вже, або дистальні трубочки, вони вже збираються, об'єднуються в збиральні канальці, які з'єднуються в збиральну трубочку, і яка вже входить в мозкову речовину і перетворюється на сосочкову протоку, і відкривається на верхівці сосочка, на верхівці піраміди. А, таким чином, ми розглянемо кожен з цих елементів нефрону і подивимося, які ще в собі вони мають частини, які процеси там відбуваються. Отже, ниркове тільце, корпускулюм ренале. Корпускулюм ренале, по суті, тільце Мальпігі, воно ще називається. Воно складається із клубочка і капсули Шумлянського Боумана, яка огортає його. Саме, саме цей клубочок, він утворений розгалудженням приносної артеріоли, тобто від міжчасточкової від артерії інтерлобулярис відходить артеріоля афференс, приносна судинка, яка розгалуджується, утворює цей клубочок, і ендотеліальна стінка, вона там має, вона фенестрований, цей ендотелій, він фенестрований, він має, тобто, маленькі отвори, через які якраз відбувається фільтрація елементів із кров'ю, тобто утворюється ультрафільтрат крові, який проходить через ці феністри, плюс цей клубочок, ці капіляри, гемокапіляри клубочка, вони огорнуті такими специфічними клітинами, які називаються подоцити, які мають відростки такі ніжкоподібні, і ось між ними також утворюється просвіт. І ось якраз через цей феністрований ендотелій і ці проміжки між подоцитами, їх відростками, і відбувається, власне, процес фільтрації. І утворюється первинна сеча, тобто це ультрафільтрат крові, який потрапляє вже в порожнину капсули. Кров, ті елементи, які не відфільтрувалися, високомолекулярні, які не проходять через ці феністри і проміжки між подоцитами, вони далі виходять із клубочка у вигляді виносної артеріоли, артеріоля еференс, і куди вона прямує далі, ми подивимося на інші моделі. Таким чином, в порожнину капсули потрапляє первинна сеча, яка є, по суті, ультрафільтратом крові, але в якій ще входять багато елементів, які нам ще знадобляться. Тому їх далі вже в трубочках проксимальній, дистальній і в петлі Генлі ці елементи забираються назад в кров шляхом реабсорбції. Зараз ми подивимося, де це відбувається. От, і ця первинна сеча, її виділяється на добу дуже багато, десь сто двадцять — сто п'ятдесят літрів на добу її утворюється. Таким чином, первинна сеча потрапляє в порожнину капсули і подорожує по системі трубочок.
Перша з яких це проксимальна, tubuli proximalis, які складаються, по суті, з двох частин, із звитої частини і прямої частини. Відповідно, оця частина так і буде називатися pars convoluta tubuli proximalis, які переходять потім в пряму частину pars recta tubuli proximalis, які далі опускаються вниз і вже переходять в низхідну частину, низхідне коліно, чи по-різному називається низхідна частина, низхідний сегмент петлі Генлі, анза нефроні. Відповідно, оце буде crus descendens, низхідна, низхідне коліно чи низхідна, низхідний сегмент петлі Генлі, потім знаходиться сама власна петля анза нефроні, яка переходить у висхідний сегмент, відповідно, crus ascendens анза нефроні, висхідна частина, висхідний сегмент петлі Генлі, який підіймається і майже повертається до самого тільця відповідного нефрона і переходить вже в дистальну трубочку tubuli distalis, які так само, як і проксимальні, складаються із прямої і звитої частини. Відповідно, оце вже буде pars recta tubuli distalis, які переходять в pars convoluta tubuli distalis, в звиту частину дистальної трубочки, які вже, в принципі, тут і закінчується нефрон, які вже об'єднуються, їх кінцевий дистальний відділ, він переходить в збірні трубочки tubuli colligens, які об'єднуються вже в ductuli colligens. А в ductus colligens збиральну трубочку, яка, які от об'єднуються, об'єднуються, бачите, вони вже входять в мозкову речовину, проходять в піраміді, з'єднуються з іншими, збільшуються в діаметрі і таким чином утворюється вже десь середини піраміди, утворюється вже сосочкова протока, протока ductus capillaris, яка входить в цю піраміду, і вони всі, а їх отвори цієї сосочкових проток відкриваються на верхівці піраміди, на, на сосочку у вигляді такої area cribrosa, дірчастої ділянки, через які, власне, ця вторинна вже сеча і потрапляє в малі чашки, потім вони об'єднуються у великі чашки calyces minores, об'єднуються в calyces majores, із них сеча потрапляє в миску вже, в pelvis renalis, ну а із миски витікає вже в сечовід і таким чином покидає нирку. Так от, як же ж утворюється вторинна сеча? Ми з'ясували, що первинна сеча, її виділяється доволі багато, сто двадцять — сто п'ятдесят літрів, потрапляє в порожнину капсули. А на виході із піраміди ми маємо вторинної сечі в обсязі добовому десь, ну, півтора літра. В середньому, знову ж таки, це буде залежати від того, скільки людини, скільки людина вживає рідини і яка її фізична активність. От куди ж діваються ці ще майже сто двадцять літрів цієї первинної сечі. І тут ми якраз звертаємося до виносної артеріоли. Ми сказали, що в нефрон Власне, в, в ниркове тільце входить приносна артеріола, а виходить виносна артеріола. І вони обидві, що цікаво, несуть у кров, яка збагачена киснем, тобто вона оксигенована. Таким чином, сама, сам клубочок, він ще має іншу назву рете мірабіля, чудесна сітка. Тому що коли вчені вперше побачили цей феномен, що після мікроциркуляторного русла не змінюється газовий склад крові, а він частіше у всіх інших тканинах змінюється, то вони побачили, що це має, що це якось, якесь чудо, так не може бути, і, але так, так є, так є ще в, ще в печінці і в системі гіпоталамо-гіпофізарних вен, ми пізніше колись про це поговоримо. Так от і назвали це чудом, тому що, і, мабуть, так не буває, але так дійсно буває в клубочку, тому що ціль клубочкової фільтрації – це не, газов, не зміна газового складу, а зміна здебільшого електролітного складу. І таким чином ми прослідковуємо тепер, куди ж йде виносна артеріола еференс. Вона виходить, і бачите, вона розгалужується і покриває, охоплює якраз дистальні, дистальну звиту трубочку і охоплює, в принципі, і петлю Генлі, і проксимальну. Таким чином вона утворює сплетення. І це сплетення воно називається так або перитубулярні, або інтертубулярне сплетення. Сенс в тому, що, по суті, це вторинна сітка артеріальна, тому що первинна із міжчасточкової артерії утворюється, власне, сам клубочок – це первинна сітка, потім, але там газообмін не відбувається, потім утворюється вторинна сітка. І от якраз вже між стінкою оцієї виносної артеріоли і розгалужень, тобто перитубулярної цієї капілярної сітки, і стінкою проксимальної трубочки, дистальної трубочки і петлі нефрона Генлі, петлі Генлі, отут відбувається вже якраз процеси реабсорбції і секреції, і в тому числі вже газообмін, бачите, тут вже якраз на цьому рівні артеріальна оця оксигенована кров перетворюється в деоксигеновану і таким чином скидається вже в систему а, дугоподібної вени, потім міжчасткової, сегментарних, і виходить із нирки у вигляді вена реналіс. От таким, так от само в цій капілярній сітці, перитубулярній, яка покриває трубочки і петлю Генлі, отут відбувається саме процес реабсорбції, що значить, що із цієї первинної сечі у кров повертаються елементи, які нам ще потрібні, але які пройшли фільтрацію через клубочок. Це здебільшого вода, іони натрія, іони хлору, іони кальція, калія, глюкоза, багато речей, які нам ще потрібні. От, і тому у вторинній сечі вже от тут в тубулі колігенс в цих збиральних трубочках, от там вже залишається здебільшого те, що нам ну точно вже не потрібно, і те, що буде виводитися із організму.
І таким чином от воно і функціонує. Таким чином в нефроні відбувається, бачите, багато цікавих процесів. Фільтрація з подальшою реабсорбцією і секреція. Секреція — це значить, що там ще із цієї гемокапілярної сітки вторинної туди в просвіт трубочок ще секретуються певні речовини, які нам не потрібні, але які не, чомусь не відфільтрувалися в самому а, тільці нирковому. І у функціонуванні самого нефрона є дуже цікава ауторегулююча система, яка називається юкстагломерулярний апарат. Юкстагломерулярний апарат. Він складається з різних тканин і різних клітин, які розташовані, ну, із назви юкстагломерулярний, тобто десь поруч з клубочком, біля гломерулюса. І взагалі під поняттям юкстагломерулярного апарату припадає декілька цікавих груп клітин. Ну, по-перше, це і приклубочкові клітини, так називається, целюлі юкстагломеруляріс, власне, юкстагломерулоцити. Це клітини, які, бачите, вони знаходяться навколо приносної артеріоли або якраз в цьому проміжку між приносною і виносною артеріолами. Потім сюди ж відноситься щільна пляма. Макуля денса – це такі високі призматичні клітини, які знаходяться, оце дистальна трубочка, це звита частина дистальної трубочки. Як бачите, коли вона повертається із петлі Генлі, вона загинається і, в принципі, прилягає якраз от в це заглиблення між проносною і виносною артеріолою. Для чого? Для того, щоб відбувався, відбувалася взаємодія між цими клітинами щільної плями і цими юкстагломерулярними клітинами через мезангіоцити. Тут в цьому проміжку ще знаходяться специфічні клітини. Як працює? Що це за система, як вона працює? Сенс в тому, що оці клітини в стінці самої проносної артеріоли, там є барорецептори. Барорецептори, які реагують на тиск. Вони реагують на тиск в цій проносній артеріолі того, для того, щоб відбувалося, щоб успішно відбувалася фільтрація, то тиск має бути в проносній артеріолі доволі високий. І якщо він знижується, то його треба якимось чином підняти. І ось саме ці клітини, вони реагують на це зниження тиску виробкою реніна. Це, по суті, гормон. Це гормон, який, який виробляють нирки, виходить, який запускає таку собі цікаву РААС-систему – ренін, ангіотензин, альдостеронову систему. Коротше кажучи, сам ренін, він сприяє перетворенню спочатку ангіотензиногена в ангіотензин один, який під дією ангіотензин перетворюючого фактора перетворюється в ангіотензин два, а вже ангіотензин два – це активна діюча речовина, яка, власне, і підвищує тиск, звужує судини, таким чином підвищується системний тиск і тиск в тому числі в проносній артеріолі.
Далі, о, альдостерон, в тому числі ангіотензин два, він активує і стимулює виробку кіркової речовини наднирників альдостерону. Альдостерону, який підвищує реабсорбцію там, от якраз в дистальних трубочках і в петлі Генлі, таким чином підвищуючи О Ц К і також підвищуючи тиск системний. Далі, щільна пляма. Що ж таке щільна пляма? Щільна пляма – це такі оці ще раз призматичної форми клітини, які розташовані в, дис... в звитій частині дистальної трубочки нефрона, які також є, по суті, рецепторами, рецепторами, власне, до, нат... до іонів натрія і хлора. Тобто щільна пляма є таким собі контролером, який оцінює якість фільтрації. Тобто, якщо в макула денса ця щільна пляма реагує на те, що виводиться, а це, по суті, це вихід вже, далі вже йдуть збиральні трубочки, це вже вторинна сеча, по суті. Якщо щільна пляма е, з'ясовує, що у цій вже вторинній майже сечі високий вміст натрія та хлору, значить, що дуже багато натрія виводиться з організму, і це, не, це показує те, що недостатня реабсорбція натрія і хлора, і треба з цим щось робити. Також через ці клітини посилається імпульс юкстагломерулярним клітинам, і знову ж таки виробляється ренін, запускається РАА-система, і альдостерон, який вже ми згадали, він стимулює більшу реабсорбцію натрія з хлором. Таким чином щільна пляма коригує склад вторинної сечі вже на виході із, по суті, нефрона. Ну і, відповідно, навпаки, якщо він бачить, що замало хлора з натрієм виводиться, то він пригнічує виробку реніна юкстагломерулярними цими клітинами. Таким чином, юкстагломерулярний апарат функціонує, і бачите, це, по суті, така ауторегулююча система, яка, по-перше, впливає і на тиск в самих приносних виносних артеріолах, і, в принципі, і на весь системний тиск в організмі. І плюс ще забезпечує контроль якості фільтрації через клітини, клітини тієї самої щільної плями. Таким чином і виконується функція, власне, нефрона як функціональної одиниці нирки, і забезпечується фільтрація крові, ну, що і є, власне, функцією наших нирок. На цьому, мабуть, і все по нефрону. Дякую за увагу. На все добре.